Веселі й рум'яненькі вже. Я думаю, що прийшов час прочитати ваші думки. У мене така чарівна шляпа, яка ж дуже-дуже файно знає, що робиться зараз у вас в ваших таких щасливих голівоньках, які наливають і наливають. Так? І, звичайно, я хочу, щоб ви знали, як працює ця шляпа, я покажу на наших молодятах. Добренько? Встань, будь ласка. Вдягни собі капелюха. Я хочу тебе запитати, згадай той момент, коли ти вперше побачив нашу красуню, про що ти подумав? Це правда чи ні? Зацепіла, заманіла? Правда! А тепер вдягаємо для Олі шапочку. Олічка, а ти згадай перший, ну не знаю, погляд, момент, що згадаєш вперше.
Он прилип ко мне, как колючка, прицепился он словно клещ, но его маленькая штучка самая лучшая в мире вещь.
Олічка, я взагалі-то не про ті думки казала. Давай ще раз подумаємо.
Как ты о нем мечтала, ты не расскажешь никому, как ты о нем мечтала, все отдавала лишь ему.
Дуже-дуже гарні думки, вдягай для нареченого. Де наша мама теща? Є чи немає така на весіллі? Де наша мама теща? Мама теща? Де мама теща? Є? Ви бачили свого зятя? Подивіться йому в очі, тому що він хоче вам щось сказати. Дуже-дуже гарно, теща, дай. А цікаво, що ж нам скаже для наших молодят мама теща.
Обручальное кольцо, непростое украшение, двух сердец одно решение. Обручальное кольцо.
Дійсно, правда, обручки це не просто так. Звичайно.
Я дуже рада за тебе.
Ви знаєте, у нас є дуже класний хресний тато. Хресний тато, встаньте, будь ласка. Дуже класний, так? Хресний тато, встаньте і скажіть, будь ласка, що ви думаєте про це весілля?
А это свадьба.
Свадьба, свадьба, пела и плясала, и крылья эту свадьбу пронесли. Свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли.
Так, оце то тато розігрався. Так, звичайно. А, давайте. Ні, це моя. Може, ви в мене її купите? Так, ну що ж, давайте, давайте, хресний.
Я ще ні в кого нічого не зняв.
Біля вас сидить мама, на що вам я?
10 гривень, ладно.
Ще не заробила. Так, а де це наша мама свекрушенька? Мама свекрушенька. А цікаво, про що ж зараз скаже наш свекр? Він одобрює вибір нашого молодого чи ні? Та-да-да-дам.
Ах, какая женщина, какая женщина, мне такую. Ах, какая женщина, какая женщина, мне такую.
Дуже-дуже гарна наречена, звичайно. Красива, просто неймовірна. Так, я до наших дядько пішла. У нас на весіллі є пара, яка зустрічається, але ще не одружена. І вона цілий вечір стріляє на нього очима. Стріляє і стріляє, стріляє і стріляє. І так хоче, щоб він її думки прочитав. І про що ж вона думає?
Хочу я замуж, замуж хочу,
Так, ну ти почув її думки. Цікаво, що ж ти після цього для неї заспіваєш?
Не сыпь мне соль на рану, не говори на взрыв. Не сыпь мне соль на рану, она еще болит.
Так, а у мене є дуже-дуже файні такі гості на весіллі. Ви знаєте, що цей мужчина дивиться не лише направо і наліво, він ще дивиться прямо. І що ж він думає в те прямо?
Эти глаза напротив калейдоскоп планет. Эти глаза напротив ярче все теплей. Эти глаза напротив чайного цвета.
Эти глаза напротив, что это, что это?
Так, ой, які коварні очі навпроти. А ну, очі навпроти, вдіньте на голову і скажіть, що ви йому скажете? Що ви для цього кавалера скажете? Ось такі. Хочете мати багато жінок, треба платити. Ви що думаєте, зараз просто так? На халяву! У нас на весіллі є дуже файний хресний тато. Хресний тато є чи немає на весіллі? Є, він зараз встає, встає. Встає і він хоче нашим молодятам щось сказати. Встаньте, подивіться на наших молодят.
Приходите в мой дом, мои двери открыты, буду песни вам петь и вином угощать.
Ви знаєте, у нас це правда? Це істинна правда, 100%. Ви знаєте, що у нас на весіллі є двоє дівчат, які сидять поруч. Одна каже: наливай, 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 наливай. І про що ж вона думає?
Ну что, девчата, помаленьку, немного пьяненькие, мужики. Ну что, девчата, помаленьку, немного пьяненькие, мы на них набросим бабки. Ну что, девчата, помаленьку, немного пьяненькие, мы на них мужики. Ну что, девчата, помаленьку, немного пьяненькие, мы на них набросим бабки.
Так, одна каже: наливай, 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 а її подружка думає про... Ну нічого, дівчат хватає, доведуть. Не знаю, куди доведуть, може до монастиря, але доведуть. Так, ви знаєте, що у нас на весіллі є дуже-дуже файна жінка. Ну така просто файна, що просто очей відвести не можна. І я знаю, жіночко, що у вас є свій подпольний бізнес. Цікаво, що ж це за бізнес? Скажіть нам.
Я построю гарем на 400 мест, буду палить фонтаны павлины, кандидатов мужья посажу под арест и ревнивых, и лысых, и длинных. Под балконом пускай серенады парни, дожидаясь внимания и ласки.
Ви знаєте, оце то да, у вас гарем з мужчин є. А я знаю, хто в тому гаремі був. От.
Цей мужчина геть відвернувся, як почув цю пісню. Не знаю, що ж там було, але він в тому гаремі явно був. Цікаво, що ж він після нього скаже нам?
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что значит страх.
Ви мені скажіть, невже в тому гаремі так погано було? Так, я думаю, що все було файно. Да, вдома краще. Так. У нас є цей мужчина, який зараз думає про...
Минуточку. Дайте еще раз банкет.
Мужчина, не переживайте, не за ваш рахунок п'єм гуляю. Так, ви знаєте, що у нас на весіллі є дуже файна хресна мама, яка сьогодні цілий день співає і танцює. Вона вдягає шляпу і для наших молодят каже.
Желаю, чтобы вы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы стали шире, чтобы горя не знали и чтобы ваши дети вас радовали.
Це правда, хресна мама? Ну, звичайно. Ви знаєте, ми тут бачу, ходить багато сонечок. Так. Давай я прочитаю твої думки, хочеш? А яке сонечко хоче? Ти хочеш, зайчику? Ну, малесеньке таке. Так. А, я не знаю, що він не дорослий. Да? Ну, зараз ми подумаємо, що ж він нам скаже.
Дели-дели, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Дели-дели, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Тарам-пам-пам, тарам-пам-пам.
Ви знаєте, дуже чисті позитивні думки. І в мене є пара, яка дуже хоче, щоб я їхні думки аж як прочитала. Так, ви одружені, так? Це ось чоловік, дружина, я бачу. Ви знаєте, у неї за цей час, доки вона на весіллі, він так моргав до інших дівчат, що в неї просто зародились сумніви в їхньому шлюбі. Цікаво, про що ж, які ж то сумніви?
А кому ли я дала обещание любить?
Взагалі-то обіцянку кохати, ви про що подумали? Так, і цікаво, що ж він їй скаже, щоб розвіяти всі її сумніви.
Так, у нас на весіллі. Звичайно, підтримує сімейне життя. Та настала черга до нашої дружби, на місці не сидить ні крапельки. Давайте послухаємо його думки. Вставай.
Я одинокий бродяга любви Казанова. Вечный любовник и вечный злодей сердце.
Так, ну це зрозуміло. Дійсно, мабуть, в штанах неспокій. Ні, ну це така була кричалочка, чого ж ви? Так, наша дружечка цілий вечір моргає для свого дружби. Моргай, а ну моргай, про що ти думаєш?
А я не знаю почему, а ты мне нравишься. Сама не знаю почему, но ты мне нравишься.
А в цей момент дружба думає про...
Ну где же вы, девчонки, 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 девчонки? Ну где же вы, девчонки, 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 девчонки?
Так. А тепер, знаєте, на весіллі є один мужчина. Заполонив все моє серце. Заполонив всю мою душу. Ой, цей мужчина. Це наш хресний тато. Скажіть, будь ласка, на всю країну, хто ви є такий?
Натуральный
Так ваша звізда вже сидить біля вас. А, ви не знаєте. Шляпочка, будь ласка, дякую. Так, ви знаєте, що... Ой, тут такі хлопці сидять файні. Так, я вас на десерт залишу. Мені потрібен ось цей прекрасний мужчина, який зараз встане і нам подумає бігом.
Я требую продолжения банкета.
Я з вами згідна, безперечно, так віддавайте капелюшку назад. У нас є дуже файна жінка, яка сидить поруч. Не сидить поруч? Ні, не сидить, каже, поруч. У нас тут вже є такі жінки, яких звати ні-ні-ні. <laughs> Там загальному. Так, у нас є хресна мама, так? Да? Ні. Тьотя? Сваха? Сваха є наша. І цікаво, що ж сваха думає про це весілля?
Льются песни, льется вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так.
Так, гуляй, весілля, гуляй. І останні дві думочки на сьогодні. Так, хто тут одружений?
Діма, оці двоє, так? Такі щасливі і красиві. Давайте уявимо, що настав завтрашній ранок після весілля, так? Ой, як всі, а зразу каже, о. <laughs> Так, і вони лежать двоє в ліжечку, тихенько, смирненько, і тут він її штурхає, штурхає локтем. Штурхає, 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 штурхає. А вона йому каже.
Ты скажи, что тебе надо, что тебе надо, может дам, что ты хочешь.
І що ж він завтра зранку хоче?
Дай похмелиться, дай, дай похмелиться, дай, дай мені розсолу, що несеш додому, дай похмелиться, дай.
Ну що, дорогі мої друзі, наливайте, наливайте, тому що ми вип'ємо за позитивні думки. Що наші молодята завжди думали тільки про краще, завжди мріяли тільки про найкраще і завжди кохали один одного просто най-най-най. Тому, дорогі гості, за найкращі думки наших молодят. Всі разом піднімемо чарочки, наливаємо!